Українська розвідка повідомила цікаву статистику. У жовтні Росія вперше за тривалий час змушена була придбати за кордоном тридцять п'ять тисяч тонн сірки. Сировина потрібна для виготовлення вибухівки. Раніше її виробляли переважно на внутрішніх ен пе зе. Її імпорт – чіткий сигнал про глибокі проблеми в енергетичному секторі країни-агресорки. Точкові удари по російській енергетиці – найкоротший шлях посадити Москву за стіл перемовин. Так вважають західні топ-аналітики, з якими спілкувався Дмитро Анопченко.
Не вмовляти, не лякати санкціями, які Москва так чи інакше спробує оминути, а нарощувати далекобійні удари по російській енергетиці.
У нас там через забор от нефтебазы живет.
Саме це наш топ-експерт вважає найреальнішим способом примусити Кремль домовлятися.
It's exactly what they should be doing. You know, they're, they're playing to their strengths.
Це те, що українці зараз повинні робити – спертися на свою сильну сторону, не кидати шістсот-сімсот тисяч солдатів на лінію фронту, а використати оперативне командування.
They, they, they don't have, you know, the, the six hundred, seven hundred thousand soldiers to put onto the front line to face up. But what they do have, it seems to me, you know, a really uh, well-oiled and
І щодо нафтової промисловості Росії такі удари неймовірно ефективні.
Містер Гордон – людина серед військових авторитетна. Його остання книжка «Воїни хімічних битв» стала світовим бестселером. Майже чверть століття в армії, від молодшого лейтенанта дослужився до полковника. Багато років він очолював елітний підрозділ НАТО – батальйон швидкого реагування на біологічні та ядерні загрози. На його очах трансформувалися сучасні війни і, каже, саме дрони здатні тепер ще більше їх змінити.
it seems to be that they've destroyed about twenty percent of Russia's ability to refine and produce uh, fuel, and a lot of it for domestic consumption.
У середньому виходить, що українці знищили близько двадцяти відсотків російських потужностей у виробництві і переробці пального, що потрібно, зокрема, для внутрішнього споживання.
And one, you know, you don't look deep into the into social media to see massive queues of, of cars um, trying to get fuel, and, and that's if there is any fuel available.
Відкрийте соцмережі, побачите довжелезні черги машин, водії, яких намагаються заправитися, якщо бензин взагалі є. І це не лише збирає у Москви валюту від продажу ресурсу за кордон, а й позначається на житті простих людей, а вони єдині, хто може вплинути на те, що Путін і Кремль робитимуть далі.
Even I understand in Saint Petersburg, you know, it's very difficult to get fuel, and you know, this is really
Психологічний ефект полковник Гордон вважає не менш важливим, ніж удар по економіці. Бо за всі роки війни росіяни її так і не відчули. Бойові дії були для них десь там, здебільшого у телевізорі, а тому не було і засудження того, що в Росії називають ес ве о.
drones in Moscow last night. We understand, you know, the, the, the airport is only just opening now.
Коли дрони з'являються над Москвою, коли аеропорти закриваються, це істотно б'є по пересічних росіянах, які все ще намагаються скористатися пізньою відпусткою.
And, and again, that, that is hitting the average Russian who's still trying to get somewhere for a bit of a, you know, last minute summer holiday.
І на суспільство це впливає набагато більше, аніж інші речі, які Україна могла би чинити.
So, um, yeah, what, what they're doing there is
Тож, навіть якби Україна отримала томагавки, але Штати при цьому зберегли обмеження на цілі, по яких можна бити. А спроби уникнути загострення з Москвою властиві будь-якій американській команді, полковник бачить спосіб застосовувати ракети без перетину червоних ліній. Бо ніхто ж у Вашингтоні не обмежує використання американської зброї, яку надають Україні, для ударів на Донбасі і в Криму.
Taking out some of the key air defense uh, radars in Crimea.
Українці вже знищили кілька основних радарів П П О в Криму, тож Керченський міст майже напевно наступна ціль.
I mean, that, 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 that is exactly what they should hold intelligence, shaping the intelligence, battlefield, um, and, and really degrading uh, behind the Russian front line.
Слушна нагода розчистити шлях, будь-які точкові удари позаду російської лінії фронту життєво важливі. А той факт, що в українців дедалі більше для цього можливостей, чудово.
So, yeah, it, it is vital. And the fact that they now have the capability to do it is great.
І наводить мене на думку, що американська розвідка, може й не публічно, але працює наповну.
It sort of suggests to me that American intelligence is,
Тобто шлях до переговорів, та хай не до миру, та хоча б до перемир'я, багато західних аналітиків бачать зараз у тому, щоб Росія зрозуміла, цю війну їй не виграти, а тому треба зупинитися. І такі удари, як ми спостерігаємо зараз, дають це усвідомити і простим росіянам, яких по телевізору запевняють, що буцімто все під контролем, і Кремлю, для якого втрата енергетичних потужностей максимально чутлива і болісна. Дають розуміння, що і на фронті у Москви теж немає реальних можливостей захопити ще більше територій, тобто умовне повернення до реальності як примус до миру.
they might take five hundred meters a kilometer in the morning and they've lost it by the afternoon because, you know, they, they are very um, poorly trained conscripts.
Росіяни зараз можуть захопити п'ятсот метрів чи кілометр уранці, але вже вдень втрачають його, бо на фронті у них кепсько навчені призовники, і вони досі не налагодили логістику підтримки своїх військ.
And uh, what, what they haven't really worked out is the whole logistics piece and the support piece.
Десь прориваються, зосереджуються на одній ділянці, але швидко залишаються без боєприпасів і без сил.
So although they, they can break through and they focus on one particular area, they very quickly run out of ammunition, run out of steam.
Думка, що російська армія, ймовірно, досягла максимуму своїх можливостей просуватися на фронті або близька до цього.
And, um, and it would appear, as we're hearing, that
І чим швидше це стане очевидним не лише натовським аналітикам, тим вірогідніше реальні переговори. Той самий Трамп, який раніше щиро вважав Росію набагато сильнішою на фронті, зараз поступово змінює думку. Так, і досі торгується з Москвою, і досі ставить виділення томагавків в залежність від готовності Кремля домовлятися, але після півроку ілюзій у вашингтонських коридорах влади зараз теж поступово відчувається цей вітер змін. Щодо настроїв, поки не щодо політики, але хоча б щодо підходів. І тому так цікаво, як завтра відбудеться розмова у Білому домі. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Паливна криза в Росії дісталася навіть нафтової Тюмені.
Тюмень, вы это видели? Заезжаю сегодня на заправку, даю три тысячи рублей и говорю: мне заправьте, пожалуйста, полный бак на три тысячи рублей девяносто пятый бензин. А мне говорят: вот так вот вам. Потому что только тридцать литров можно заправлять.
Бензин закінчується більш ніж у половини регіонів Росії.
Ежедневный дурдом на заправке «Роснефть» продолжается. Нигде нет бензинчика, кроме «Роснефти». Приходится вот так теперь постоять немножечко в очереди.
Але влада, як завжди, розповідає, ситуація під контролем, є лише незначне подорожчання.
Ситуация там понятна, значит, цены возросли, да, действительно. Самое главное, что бензин, так сказать, присутствует на заправках.
Ну, як сказати, може десь і є, але люди кажуть інше.
Ребята, нету бензина практически ни на одной заправке. И вот правый ряд, который мы видим с вами, это все очередь на заправку, на которой есть шанс, что еще есть бензин. Но, скорее всего, есть там соточка или девяносто пятый. И снимать я начала где-то с середины этой сосиски, чтобы вам показать, что происходит. Такой вот коллапс в Крыму. Нету бензина на заправках, дайте бенз, ребята.
Росія стане залежною від імпорту палива.
Вот в стране бензоколонки бензина может и не быть.
Відновити переробку нафти в попередніх обсягах нафтовики не зможуть до червня дві тисячі двадцять шостого року.
Сейчас, по сути, настает расплата за вот эту ошибку, вот этого правила, что если вы где-то от чего-то зависите, то не надо устраивать конфликт с тем, от кого вы зависите. А за Украиной стоял Запад, а Россия пошла на конфликт, на войну с Украиной, и тем самым создав себе конфликт с Западом. И теперь у России проблема, что она не может возместить то, что необходимо для нормального функционирования ее не только нефтеперерабатывающие компоненты экономики, но и экономики целиком.
Російські ен пе зе залишаються відсталими за технологіями та структурою виробництва. Коли деякі заводи припинили роботу, країна фактично втратила значну частину внутрішніх потужностей.
Замена на, на менее технологические а, отдельных компонентов приводит к тому, что падает качество. В России уже, и это было года два тому назад, говорили о том, что хотят поменять стандарты касаемо автомобилей, по сути, вернуть их стандартам семидесятых, тысяча девятьсот семидесятых годов. А, и сейчас говорят о том, что будут из-за вот этих ударов и невозможности полностью восстановить все, снижать требования к производству топлива.
Відповідно, зниження виробництва палива призводитиме до того, що автомобілі будуть виходити зі строю.
Значительно худшего качества бензин будет производить российский эн пэ зэ. Этот бензин будет попадать в двигатели российских автомобилей, которые не факт, что будут на нем ездить, потому что они привыкли к двигателям на, на определенный уровень качества. И вот этот уровень сейчас в России снижают. Это будет засорять двигатели, это будет приводить к огромному количеству а, поломок в автомобилях. То есть это та реалия, которая сейчас в России настает. И опять-таки это очередное подтверждение того, что когда вы технологически отсталы, а Россия, она технологически отстала, то, наверное, не стоит воевать с миром.
Дефіцит бензину на внутрішньому ринку у вересні сягав двадцяти відсотків від споживання. Через брак поставок оптові ціни на бензин з початку року підскочили на сорок-п'ятдесят відсотків.
Очевидно, что России уже не хватает мощностей. Да, еще частично они есть, но еще и не все дроны, как говорится, наши долетели. Поэтому эта перспектива не когда-нибудь, это перспектива начала две тысячи двадцать шестого года, когда в России будет огромнейшая зависимость, зависимость от внешних поставщиков топлива, повторюсь, в стране бензоколонки.
Щоб хоч якось загасити пожежу на паливному ринку, влада ввела повну заборону на вивіз бензину з Росії, пом'якшила екологічні вимоги до ен пе зе, вчетверо збільшила закупівлю палива в Білорусі, а також обнулила імпортні мита, щоб розпочати постачання з Китаю.
Беларусь в сентябре по отношению к августу месяцу две тысячи двадцать пятого года в четыре раза увеличила поставки топлива. А, то есть там они немного поставляли, но сейчас мы понимаем, что Беларусь играет огромную роль. Потому что в Беларуси, да, пусть самое модерное с точки зрения бывшего С С С Р нефтеперерабатывающее предприятие в Мозыре и Новополоцке, но все-таки их мощностей не хватит, чтобы покрывать потребность России. А далее Китай, но ни Беларусь, ни Китай не будет поставлять, скажем так, по тем ценам, которые Россия хочет.
Росія взагалі може до кінця року опинитися в залежності від імпорту палива на рівні до шістдесяти відсотків.
Кроме Беларуси и Китая, поставки топлива в Россию будут происходить также из Азербайджана. Но <laughs> и как с Беларусью, и как с Китаем, Азербайджан не будет это делать по дешевке. Это будет наценка, видя, как Россия сейчас зависит от Азербайджана, Азербайджан попробует, конечно же, воспользоваться этим. То есть здесь будут определенные более высокие цены, но у России нет другого варианта. То есть сейчас Россия действительно все больше в зависимости от внешних поставщиков.
З початку серпня Б П Л А вразили десятки великих ен пе зе в Росії, що призвело до найглибшої паливної кризи в історії країни. І чим далі, тим більше ситуація буде погіршуватися.